Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Рівно половина місяця вже пройшла, а отже до листопада залишилося зовсім трішки. Що, власне, означає, що потрібно готуватися вже прямо зараз. Ті, хто активно слідкують за мною, знають, що я говорив, на початку листопада потрібно бути готовим до варіанту з можливим пампом WhiteBIT. Чому потрібно готуватися, ми говорили про це в попередньому відео, і його можна переглянути ось тут. На сьогодні ми бачимо, що ціна WhiteBIT поступово починає знижуватися. І це знову ж таки говорить про те, що потрібно бути готовим. В закритому чаті ми вже це проговорили, і всі чудово розуміють, що є два можливих варіанти розвитку, і відповідно до цього ціна і знижується. Перший варіант пониження ціни, як на мене, власне, саме через те, щоб дати максимально яскравий памп під розлоки фонди. Саме таким чином WhiteBIT зможе показати, наскільки вони круті, і довести це, власне, інвесторам. Ну і, звісно ж, другий, цілком протилежний першому варіанту, це пониження ціни для того, щоб навпаки зменшити об'єми виводу токену, котрий вийде на ринок від фонди. Звісно ж, мені хочеться схилятися більше до першого варіанту, і, можливо, це в мені грають ті 8 тисяч токенів, котрі за моїми плечима, бо мені хочеться їх закрити з великим плюсом. Час йде дуже швидко, а з WhiteBIT він минає ще швидше, бо в нас лаунчпад за лаунчпадом іде, активності є, і ми не встигнемо помітити, як прийде вже листопад, і ми дізнаємося, що для нас припасли. Початок грудня на кінець листопада припаде ще один лаунчпад, і, можливо, щось буде дуже цікаве саме в цей період і відбуватися. Тож нагадую, що бажано вивести, якщо у вас всі токени в холді, певну кількість, яку ви бажали б продати. Не забуваємо про термін в 14 днів, і якщо ви достроково виймаєте токени з холду, вам потрібно заплатити чималу комісію. Ну і, звісно ж, готуємо ордера, з якими я, до речі, завжди ділюся в Телеграмі. Тож не забудь підписатись і туди. Ну а на цьому все. Вам віщав SryptoDon. Вдалих торгів.